На початку повномасштабного вторгнення до нашого міста із Харкова приїхала сім'я Тесленків. Лана – дизайнерка одягу. Матеріали для створення образів шукає у центрі управління відходами.
Кожна фешн-діва Хмельницького може приїхати сюди, на сортувальний центр, розумне довкілля, і обрати собі цілий лук. Тут в нас, будь ласка, варіацій повна. І зимовий одяг, і осінній, і різні, бачите, жакетики, плащі на різний стиль і смак. І ви знаєте, тут одяг не тільки такий, як от багатьом здається, застарілий. Тут є дуже сучасний одяг. Сюди потрапляють різні брендові речі. А якось я тут взяла нові збіркою шорти Versace, і то був оригінал.
Одяг, який знаходиться у цьому контейнері, привозять хмельничани та вимушені переселенці.
Зима підходить, зимній одяг звозять, ну, тому що люди перед цим саме ходять на базар, то й закупляються на зиму. То зимнього зараз дуже багато. Ну, це в нас зібралося одягу це за 3 неділі.
Речі сортує Сергій Костецький. Каже, для цього тут є спеціальні ящики.
Кожен контейнер підписаний, що куди, тобто якщо вже не вистачає, то вже так, тому що все одно переселенці прийшли, люди прийшли, тобто з одного ящика перекинули в другий, потім прийдеться опять його перекидати.
Окрім одягу, до центру управління відходами привозять як взуття, так і інші речі. У будні дні сюди приїжджає близько 15 автівок, а ось у вихідні – більше 30.
Тільки що машина приїхала, привезла два рюкзака нових.
До одягу та взуття, які приймає центр, є декілька вимог. Вони мають бути в гарному стані та придатні до повторного використання. Від початку року хмельничани та гості міста безкоштовно взяли тут 6,5 тонн речей.
Відколи працює центр управління відходами, то хмельничани доволі активно, наприклад, приносять одяг, і в нас є волонтери, які періодично його збирають і відвозять там по різних населених пунктах і роздають людям, які мають в цьому потребу. Крім того, усі охочі також приходять на центр управління відходами, якщо вони бачать якусь річ, яка їм подобається, або, наприклад, це чи взуття, чи, наприклад, верхній одяг, то це так само можна без проблем взяти собі. Ми привчаємо до того, що ці речі можна багато років використовувати, а не викидати їх на сміттєзвалище.
Безкоштовно здати одяг можна за адресою проспект Миру, 7. Працює центр щоденно з 8 до 19 години. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.